Вінниччина серед лідерів у підготовці до опалювального сезону. В області виконано більш як дев'яносто п'ять відсотків запланованих робіт. Про це повідомляє Вінницька обласна військова адміністрація. Зараз роботи в області ведуться у двох напрямках. Вінниччина має бути готова як до стабільної подачі тепла, так і до ліквідації наслідків можливих ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Також у кожній територіальній громаді області розроблені плани реагування на випадок припинення газопостачання. Особливу увагу приділяють дооснащенню котелень котлами на альтернативному паливі, облаштуванні резервних джерел енергоживлення, заготівлі запасів твердого палива, підготовці місць для можливого тимчасового перебування населення. Нагадаємо, цього тижня до міської ради звернулися два обласних підприємства – Вінниця-водоканал і Вінниця-облтеплоенерго. Просять виділити із бюджету міської громади кошти на придбання генераторів та джерел безперебійного енергоживлення. Для цього необхідні десятки мільйонів гривень. Якою буде сума допомоги підприємствам, вирішать депутати на черговій сесії міської ради.
Вінничани продовжують облаштовувати для своєї ж безпеки найпростіші укриття. У цій висотці таких чотири. У кожному з підвалів цього будинку є декілька кімнат. У разі потреби на відбій тривоги тут можуть зачекати більше ста п'ятдесяти людей. А спускатися сюди можуть не лише мешканці цього будинку, а й люди, які опинилися поруч, коли пролунала сирена. У новобуд мешканці заселилися цьогоріч. Кажуть, проблем з прибиранням у підвалі не виникло. Їм потрібно було лише подбати про свій комфорт.
Люди згуртувалися, прийшли для тому що вони розуміють, що в першу чергу для людей повинна це їхня безпека. В всіх будинках повинні облаштовувати такі от тимчасові укриття.
Після двадцять четвертого лютого мешканці оновили вимикачі, замінили лампи, зробили додаткові розетки.
Коли повітряна тривога, вже знають вони самі, вони беруть з собою переносочки для того, щоб включитися більше там різних приладів. Струм розрахований для того, щоб можна було багато приладів підключити.
Попіклувалися і про екстрену подачу енергії, купили генератор.
Генератор на п'ять кіловат, тобто це доволі мощний генератор, де можна поставити буде прилади для обігріву, підключити до генератора, і плюс чайник, ну і таке інше, телефони, все, що необхідно для того, щоб перебувати довгий час.
Потурбувалися і про те, щоб перечекати небезпеку було зручно, тож облаштували місця для сидіння. Ось ці лавки з пінопласту мешканці робили власноруч. Кажуть, такі меблі майструвати досить просто. До того ж, сидіти тут значно тепліше, ніж на, наприклад, дерев'яних лавках. Власними силами облаштували і санвузол.
Туалета взагалі не було. От, змушені були ставити фекальний насос, тому що подача, якщо ви бачите, Каналізація проходить зверху, тому для того, щоб вона працювала, необхідно було б додаткові прилади, які би дали змогу нормально працювати каналізаційній системі, ну і плюс водопостачання.
Не вистачає у підвалі лише запасу їжі, питної води та аптечки. Та мешканці пообіцяли, зовсім скоро подбають і про це, адже розуміють, безпека та комфорт у їхніх руках.
Вони виховують майбутнє України і, попри складні виклики війни, продовжують давати дітям знання, навчають їх жити у суспільстві, бути достойними громадянами, любити й поважати свою батьківщину. У Вінниці напередодні Дня вчителя освітян привітали з професійним святом. Зустрівся з педагогами і мер міста Сергій Моргунов.
Я хочу щиро подякувати вам за те, що ви є, за те, що ви робите, за те, що ви будете робити. Хочу побажати вам, щоб вас просто шанували люди, діти ваші. Щоб однозначно була перемога у нас всіх, але в ваших родинах була злагода, здоров'я, благополуччя, і щоб Господь Бог оберігав вас і ваші родини.
День вчителя традиційно відзначається в першу суботу жовтня. За свою роботу і майстерність близько сімдесяти кращих вчителів міста отримали від мерії нагороди, грамоти та грошові премії.
У цих шкільних коридорах не галасують учні. Поки гризуть граніт науки вдома на онлайн-уроках, замість них класи обживає ось цей допитливий пухнастик.
Ніхто це?
А це Рікі.
З першого дня війни ця вінницька школа стала домівкою для сотень переселенців.
З двадцять четвертого лютого з вечора відкрилися перші прихистки, де приймали людей, змучених, голодних, переляканих, не, не розуміючих, що відбувається, які шукали е, десь спокійного місця перебування і навіть просто звичайно ночівлі. Спочатку це були центри, які приймали тимчасово людей. Це були гуртожитки професійно-технічних закладів, їх відкрилося на базі семи-вісім гуртожитків і п'ять закладів загальної середньої освіти.
За понад півроку вінницькі шелтери прийняли понад сорок п'ять тисяч людей, яких рашистські ракети позбавили можливості жити в рідному домі. У цьому до сьогодні мешкають сім'ї з дітьми та старенькі самотні.
Оці тварі прийшли ж у наш город, я зі Слов'янська. І в нас це все погромили, люди почали тікати і бросили собачку. А я її підобрала і з нею вже вісім років живу. У мене ні рідні, ні дітей, нема нікого. І оце я з нею живу і тут.
Пані Валентина – одна з вісімдесяти мешканців центру для переселенців. Вже п'ятий місяць як ділить кімнату з такими ж знедоленими окупантом українцями.
Ті з Херсона, ті з Красного Лимана. Жить можна, дітки, можна жити. В таке воєнне время, де лучше можна пригрітися і не чуть отих бомб. Як мене бабахнуло, аж ковер по хаті літав. Усі на білому світі за Україну, за нашу.
Єдина розрада жінки – її руденька Ляна і вірші, з яких народжуються пісні. В них весь біль пережитого.
Ми не хочемо бачить, як блищать багнети, як на тебе, земле, падають ракети.
Аби хоч якось відволікти людей від сумних думок та тривог, у вінницьких центрах для вимушених переселенців намагаються додати комфорту в їхні будні. На це від лютого і до сьогодні спрямовують зусилля всієї громади.
Дуже важливо об'єднати всі зусилля і міжнародних організацій, і нашої міської влади, і громадських організацій, волонтерів, працівників шкіл, працівників садочків. Цей заклад був обладнаний тим для того, щоб люди тимчасово перебували. Тобто тут були матраси, були ковдри, були постільна білизна, але ми знаємо, що то було весна, то було літо, що можна було спати і можна було перебувати. З приходом зими і з таким складним опалювальним сезоном, який може у нас бути, людям робити треба більш комфортні умови.
Сто нових ліжок з матрацами і постіллю, пральні машини і холодильники – це черговий гумвантаж, що отримало місто від закордонних партнерів.
Допомога надійшла від організації Київ Rotary Club International. І ем, ми маємо розуміти, що будь-яка гуманітарна чи матеріальна, чи інша допомога, яка надходить в місто Вінниця, надходить сюди завдяки стабільному статусу нашого міста як міста надійного партнера. Завдяки роботі Вінницької міської ради, завдяки роботі громадянського суспільства, волонтерських та інших організацій, які включаються зараз до захисту нашої країни і до відновлення економіки нашої країни. Працюють на всіх фронтах.
Ще двісті ліжок отримають і в іншому вінницькому шатлі.
Порятунок висотки від перенавантаження. Електромонтер Андрій Британ береться за звичну для себе справу – заміну автоматів у щитовій. У підвалі на Келецькій загальнобудинкова відслужила вже півстоліття і без оновлення далі не протримається.
Тут буде все це все демонтовано, частина це все буде повністю демонтовано і вже на утилізацію. Також будуть перебиратися нульові шини, все буде це перебиратися повністю і все нове, нове, нове. Тут старого вже нічого не буде, крім одного рубільника.
На заміну підготували набір сто амперних автоматів, які здатні надійно захистити будинкову мережу.
Ці автомати не спрацьовують так дуже, вони старого образця, вони не спрацюють. Ці, но, ці автомати нового Нового зразка. Нового зразка. Вони спрацюють навантаження, але дуже вони ефективні на коротке замикання.
Під'єднають у щитовій і більш потужний провід, бо старий алюмінієвий від кількості ввімкнених у будинку приладів починає грітись.
Вони от зараз в даний час вони теплі, о, пропускна спроможність їх менша. А ставимо на мідні провода, там де більша лучша пропускна спроможність, і тоді вони не будуть грітися. От в даний час провода самі, вроді би провода цілі, от немає ні загорання, нічого нема, але сам по собі провод, як коснуться його, він теплий.
Над питанням заміни щитової уповноважений по будинку спільно з управлінською компанією працювали давно. Нині з'явилось чимало загроз, пов'язаних з війною. Вимкнення тепла – одна з них. Аби комунікації витримали велику кількість обігрівачів, вирішили убезпечити мережу.
Ми в будинку намагаємося поступово поміняти всі комунікації. Водопроводні труби у нас вже нові. Поспілкувалися з фахівцем нашим електриком. Дуже чудовий спеціаліст і людина. Він роз'яснив, що наша щитова вже дихає на ладан. І це питання ми намагалися вирішити майже рік. Тоді йому ще було сорок дев'ять років. Ми його дні народження не відмічаємо, але пам'ятаємо. І отак от на протязі певного часу нам це питання вдалося вирішити.
І такими відповідальними мають бути мешканці всіх будинків міста, каже електромонтер. Бо ж споживати люди стали більше. І не вдвічі, а в п'ять, а то й і десять разів. Разом із оновленням щитових мають привчитись у квартирах чергувати і ввімкнення побутової техніки.
Примірно, треба постирати тих тридцять-сорок хвилин, машина стиральна гріє воду, потім вона уходить в паузу економії, вимкнули, ну, вже можна використовувати інший прибор. Зараз утюг самі, самі простенький утюг півтора кіловата. Колись утюг самий крутий був один кіловат, ви розумієте? То треба просто равномірно, пропорціонально використовувати споживання електроенергії.
Дбають про свій будинок і мешканці цієї п'ятиповерхівки по Станіславського. Уповноважена Любов Юрчак зуміла накопичити кошти на рахунку. Їх і витратили на ремонт щитових у під'їздах.
Враховуючи те, що будинок був зданий в експлуатацію вже тридцять років тому, там були і алюмінієві ці провода, там старі колодки ще, то зараз, зараз все ж міняється, все, все нове. Ну і ми вирішили, що це цілесообразно зробити. Я запросила управлінську компанію, працівники обстежили ці щитові, сходові. Ну і ми прийшли до того, що треба трошки попрацювати і позамінювати.
Роботи тривали два дні. Мешканців попередили завчасно, тож жодних незручностей не виникало. А тепер мають надійний захист електрощитових.
На кожній сходовій клітинки ми поміняли Колодки клемні оці. Далі автоматні вимикачі, теж там на двадцять п'ять ампер. Замінили алюмінієвий провід, бачите, мідним. І оце всю всю роботу в кожному так щитку поповерхово ми зробили.
У будинку загалом відремонтували п'ятнадцять щитових. Аби виконати такий об'єм робіт, накопичених грошей мешканцям було б замало. Тож вони звернулись за підтримкою до міської ради. І вже на умовах співфінансування вдалося реалізувати задумане.
Саме програма міста по співфінансуванню дозволяє співвласникам з меншими капіталовкладеннями отримати більш безпечні системи електропостачання. Сьогодні ця робота триває і на багатоквартирних будинках, і серед будинків О С Б Б. За дорученням міського голови значна увага приділяється саме на обстеженню систем електропостачання на багатоквартирних будинках. Саме це управлінським компаніям рекомендовано і головам О С Б Б обстежити і визначитися з технічним станом. Наскільки кожен будинок потребує уваги і ремонту електропостачанню, і електрощитовим, які б дозволили б збалансувати електропостачання по будинках і не допустити перенавантаження, перегрівання і пожежі.
Ремонтні роботи управлінські компанії вже провели на понад трьох сотнях будинків. І цей процес у місті не зупинятиметься.
Ще три гуртожитки на території Вінницької громади, в яких живуть вимушені переселенці, відремонтують. Для цього агентство ООН у справах біженців в Україні виділить понад три мільйона доларів. Ми заручились підтримкою наших партнерів, повідомив після зустрічі з головою САП-офісу агентства Мішелем Альфаро вінницький мер Сергій Моргунов. Завдяки співпраці з іноземними партнерами, в тому числі з німецьким товариством ГІЗ, в місті вже капітально відремонтували один із гуртожитків. На створення комфортних умов для постраждалих від війни людей організація виділила сто двадцять тисяч євро. Загалом від початку війни вінницькі шелтери прийняли сорок п'ять тисяч біженців.
Це буде наймасштабніший гуманітарний проєкт, реалізований у місті за підтримки міжнародних організацій. І це надзвичайно важлива підтримка для родин, які втратили власні домівки і яким нікуди повертатись. Сподіваємось, що роботи розпочнуться якнайшвидше.